Вітаємо вас, шановні любителі футболу, та запрошуємо на поєдинок третього туру групи Сі весняного кубку Street Football Challenge Kyiv, Стимул проти Вишгорода. І в нас уже рахунок відкритий. На перших секундах Вишгород забиває. До речі, вдається команді це зробити не вперше в рамках сьогоднішнього ігрового дня у першому турі. У протистоянні із Нуну Київ Гастробар теж на першій же хвилині в дебютній же атаці вдалося забити Вадиму Гребенюку. Але тоді втримати перевагу в рахунку не вдалося. У підсумку нічия один один. Поглянемо, як буде проти Стимула. Олексій Богдан, ось хто відзначився. Богдан, який, зокрема, забив у матчі другого туру. Відзначився він у протистоянні із Прямим і, зокрема, допоміг команді здобути дебютну перемогу в рамках весняного кубка з рахунком два один. Вишгород переміг, і Вишгород підходить до цього протистояння у ранзі лідера групи. Чотири очки. У випадку перемоги команда гарантує собі першу позицію. Нічия, відповідно, ще залишатиме шанси суперникам, аби змістити саме з першої сходинки. Але у випадку нічиєї нижче другої позиції Вишгород точно не опуститься. Тобто тільки у випадку поразки Вишгород може за певного збігу обставин втратити путівку до раунду плей-офф елітного кубка, який відбудеться в рамках наступного тижня. Ну а ми тим часом давайте швиденько по складах пробіжимося, пригадаємо стартові протоколи кожної з команд. Отож, Стимул, номінальні господарі, гравці у помаранчевих кольорах, у воротах перший номер Григорій Ганчук, без номера Юрій Вихрестюк, одинадцятий Олександр Калаберда, п'ятнадцятий Микола Кошак, двадцять другий Вадим Мандзюк, сімнадцятий Володимир Маслов, десятий Юрій Павлик, номер тридцятий Євгеній Пишняк та без номера Богдан Савчук. Що стосується Стимула, то в першому турі команда поступилася абсолютно без шансів Прямому з рахунком нуль чотири, але уже в другому турі Стимулу вдалося реабілітуватися, здобувши перемогу над непростим Нуну Київ Гастробар з рахунком три два над командою, яка, зокрема, відібрала очки у Вишгорода. А тим часом міг зрівнювати рахунок Маслов. Декілька поспіль ударів з близької відстані, але Шершов виходить переможцем із цієї дуелі.
Так, у Стимула три очки після двох зіграних поєдинків, рівно стільки ж і у Прямого, і один бал перед заключним туром у Нуну Київ Гастробар. Ось така у нас ситуація у турнірній таблиці групи Сі. Нагадаю, перші дві команди кваліфікуються до раунду плей-офф елітного кубка, а треті та четверті команди кожного із квартетів відповідно зіграють у Кубку престижу, але плей-офф відбудеться вже рівно за тиждень наступного уікенду. Ну а ми тим часом продовжуємо з'ясовувати, які команди в якому турнірі будуть брати участь, за який трофей будуть боротися. Вишгород розпочав впевнено, але у Стимула вже були нагоди для того, щоб зрівнювати рахунок. Павлик. Матч Прямого та Нуну Київ Гастробар розпочнеться відразу по завершенню цього двобою, а тому залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією. Жовту картку тим часом отримує Юрій Вихрестюк. Чи ні? Як на мене, за таку цілком навмисну, очевидну гру рукою можна було би і продемонструвати попередження, але поки у нас без жовтих. Перший фол. У будь-якому разі, фол у пасиві Стимула. У нас продовжується п'ята хвилина у цьому протистоянні. Гребенюк. Гребенюк пробиває. Повз ворота Григорія Ганчука м'яч летить. Ганчук, до речі, став одним із героїв попереднього матчу проти Нуну Київ Гастробар. Так, у підсумку Стимул переміг з рахунком три два, про це я говорив, але в тому поєдинку у Нуну Київ Гастробар був ще нереалізований пенальті. Удар із шестиметрової позначки парирував саме Ганчук, тому можна сказати, що саме завдяки ньому Стимул досі зберігає прекрасні шанси на те, щоб фінішувати на одній з двох перших позицій у квартеті сім. Савчук пробиває, удар неточний. Шершов вперед вкидає на ногу. Нога все ж таки не зміг приборкати м'яч. Важко насправді це було зробити з технічної точки зору. Давайте це визнаємо. Ганчук вкидає на ближнього, Савчук. Савчук також уже забивав сьогодні у ворота Нуну Київ Гастробар. Плетінь на дальню стійку і замикає цю атаку результативним ударом Данило Богуцький. Богуцький з пасу Плетеня і два нуль стає рахунок на шостій хвилині цього протистояння.
Так, Вишгород відривається. Ще раз повторюся, перемога у цьому матчі дозволить колективу Вадима Гребенюка незалежно від результату матчу за участю Прямого та Нуну Київ Гастробар фінішувати на першій сходинці у цьому квартеті, підтвердити свій статус фаворита групи. Кошак. Навіть попри такий статус, яким я особисто нагородив Вишгород ще перед стартом цього ігрового дня, Вишгороду не так просто даються поєдинки весняного кубка, нічия проти новачка турніру. Причому Нуну Київ Гастробар дійсно доволі переконливо виглядав, це потрібно визнати, а в матчі проти Прямого боротьба точилася фактично до останньої секунди. В підсумку тільки мінімальна звитяга була здобута. У цьому протистоянні, здається, вже дещо так розбігалися, розігралися футболісти Вишгорода. Попри те, що команда проводить другий поспіль матч, практично без будь-якої паузи. Їхній поєдинок проти Прямого завершився буквально дві-три хвилини тому. дві-три хвилини перед стартом звітного протистояння, але початок зустрічі виходить якнайкращим для команди у чорно-жовтих кольорах. Два швидкі голи. І тепер Стимул у досить непростій ситуації опиняється. Зараз порушення правил з боку Богдана. один один у нас за фолами. Неточний пас у виконанні Олексюка. Тут не порозумілися Олексюк та Богдан. В спину віддав своєму супернику, своєму партнеру, даруйте, даруйте одинадцятий номер. Що? один один. Вихрестюк. Аут для Стимула. І удару завдає Кошак. Удар зовсім неточний. Павлик. Павлик з м'ячем. Павлик віддав на Кошака. Кошак з близької відстані не зумів влучити у площину, хоча дуже хороша була позиція. Перспективний момент для Стимула. Вдалося партнерам вивести на ударну позицію Кошака. Кошак, який, до речі, забив один із голів своєї команди у матчі проти Нуну Київ Гастробар.
Зокрема, також він і асистував на партнера після шикарного сольного проходу, в результаті якого він декількох суперників обіграв і віддав Олександру Калаберді уже на порожні ворота. Тому гол та асист уже має у своєму активі Микола Кошак за сьогодні. Зараз передача на ногу. Нога. Нога не зміг переграти у цій ситуації Григорія Ганчука. Вчасно вийшов з воріт, до речі, голкіпера, зумів скоротити кут обстрілу і тим самим не дозволив завдати такого повноцінного небезпечного удару, який поставив би його у глухий кут. Перехоплення. Ледь не стається на чужій половині поля, але в будь-якому разі далі атаку будуть продовжувати футболісти «Стимула». Понад половину тайму вже зіграно, понад половину загалом поєдинку, оскільки, ще раз нагадаю, за регламентом турніру лише один тайм тривалістю двадцять хвилин. Саме, власне, такою є тривалість будь-якого матчу весняного кубка Street Football Challenge Kyiv. Тим часом другий фол у пасиві «Стимула». Напад на голкіпера на Євгенія Шершова було зафіксовано. А закидання у напрямку Богуцького. Савчук ставить корпус і не пускає до м'яча суперника. Пошняк. Назад зіграв на Ганчука. Кошак. Тільки кутовий вдалося витиснути з цього моменту. Кошак обігрався із Савчуком. З м'ячем нога. Нога. В нього немає абсолютно підтримки, ніхто з партнерів не побіг у цю контратаку, тож очевидно, що пішовши в обіграш відразу на трьох суперників, нога м'яч втратив. А зараз Кошак! Кошак! Чи то пробивав, чи то прострілював на дальню. Важко сказати, але в будь-якому разі було дуже гаряче біля воріт Євгенія Шершова. Прекрасний момент. Втрачають номінальні господарі цього матчу.
Вісім хвилин ще залишається на камбек у Стимула. Звісно, що для Стимула поразка у цьому матчі нічого іншого, окрім прощання із елітним кубком, не означає. Виключно кубок престижу. Ось такі будуть перспективи для команди Миколи Кошака, якщо не вдасться вирвати хоча б нічию. А власне, і нічия також абсолютно нічого не гарантує, оскільки якщо прямий у своєму поєдинку третього туру перемагає Нуну Київ Гастробар, то Стимул залишається на третій позиції. Ну а тим часом Плетінь має момент, вихід віч-навіч, а можна було насправді віддати на Олексюка, який просив передачу на дальній стійці і вже в порожні ворота забивав би. Але Олексюк в будь-якому разі подякував партнеру за те, що він сам собі організував момент. Так, не реалізував, не віддав передачу на Олексюка. Тут Олексюк правила порушує. Проти Григорія Ганчука два два. За фолами у нас менше семи хвилин залишається зіграти у цьому матчі. Пишняк. Невдала передача на Маслова. Маслов, здається, і сам був не готовий, щоб зупиняти м'яч, відгукуватися на цей пас. Зараз момент у Савчука. Потрібно забивати один гол якнайшвидше футболістам Стимула, якщо команда сподівається хоча б на нічию у цьому матчі. Ще раз повторюся, нічия дозволить Стимулу завершити на одній з перших двох позицій у квартеті за підсумками групового етапу лише у тому випадку, якщо прямий поступиться Нуну Київ Гастробар. Тільки у такому випадку Стимул навіть у випадку нічиєї із Вишгородом фінішує на другій позиції. Павлик прекрасно грає у відборі. Павлик. Вихід три в два, але яка ж блискуча спроба прочитати гру з боку Шуляка. Шуляк перехопив цю передачу і не дозволив опоненту організувати небезпечну контратаку навіть з чисельною перевагою. Плетінь. Плетінь прострілював, Калаберда заблокував. два нуль у нас залишається рахунок. Голи Олексія Богдана та Данила Богуцького поки що дозволяють досить впевнено почуватися Вишгороду. П'ятою залишав м'яч нога, але Шуляк а залишився у статичному положенні, не очікував він на таку передачу. А власне такий пас став сюрпризом і для самого Шуляка.
Шуляк. Шуляк у центральному колі. Шуляк повертає на Богдана. Плетінь. У центр віддає п'ятою нога. Як це красиво було, дуже елегантна комбінація. Але знову Ганчук рятує свою команду і тим самим рятує бодай якісь шанси для Стимула. Але якщо такі будуть і далі передачі, подібні непорозуміння і надалі траплятимуться, з шансами навіть на нічию потрібно буде прощатися. У випадку поразки Стимул, вочевидь, змушений буде продовжити за тиждень боротьбу за Кубок престижу. Всього лишень. Жоден результат в іншому матчі третього туру за участю Прямого та Нуну Київ Гастробар не влаштує. Стимул не дозволить команді продовжити боротьбу саме в елітному кубку. Чотири хвилини залишається командам зіграти. Шершов далеко вперед кидає на Гребенюка. Гребенюк! Вихід віч-на-віч не реалізовує. Скільки ж уже сейвів здійснив Григорій Ганчук. Якби не він, перевага Вишгорода вже стала би розгромною. І ні про яку інтригу в цьому матчі ніхто би не говорив. Зараз іще один момент. Нога! Нога пробиває після скидки від Вадима Гребенюка. М'яч летить над поперечиною. І черговий свій момент марнують футболісти Вишгорода. Цікаво, чи після поєдинку не доведеться кусати лікті. За усіма цими втраченими, нереалізованими моментами футболістам Вишгорода. Ще один момент у Гребенюка. Гребенюк у сітку тільки із зовнішнього боку влучає. Савчук у центр зіграв на партнера. Підключення Вихрестюка. Вихрестюк сам намагався протягнути м'яч, але дещо переоцінив свої вміння. Три хвилини ще грати залишається. Павлик на ударній позиції. Ні, не пробиває. Павлик зіграв на Савчука, той у центр повертав і цю передачу перехопив. Шуляк два в один вихід. Чого чекає Шуляк? Шуляк віддає на ногу. Ну а той забиває третій гол і тим самим фактично знімає питання щодо переможця у цьому матчі. Олександр Нога забиває на вісімнадцятій хвилині. А результативну передачу на свій рахунок записує Анатолій Шуляк. Отож, три нуль за дві з половиною хвилини до завершення цієї зустрічі. Тож, певно, напевно, необхідно вже готуватися подумки футболістам Стимула до боротьби у Кубку престижу.
Рівно за тиждень, а в той час Вишгород гарантує собі першу сходинку. Так, команда, схоже, що набере сім балів і очікувано фінішує на першій позиції у турнірній таблиці групи сім. Чекатиме свого майбутнього суперника у раунді плей-офф. Жеребкування вже протягом наступного тижня відбудеться. Удар у виконанні Вихрестюка. А на місці Шершов. Павлик. Павлик залишав м'яч на партнера. Неточна передача, багато браку наприкінці зустрічі у Стимула. Втома за увесь сьогоднішній день. Уже третій поєдинок триває. Так, нехай кожен матч триває тільки двадцять хвилин, але уже третій матч за сьогодні проводять команди, тому очевидно, що брак стає все більш частим явищем. Вихрестюк. Вихрестюк зіграв на Маслова. Удар відбувається. Кутовий виконуватиме Стимул. У нас незабаром заключна хвилина чистого часу розпочнеться у цій зустрічі. А ми з вами вже чекаємо на битву за участю Прямого та Нуну Київ Гастробар. Матч, у якому Нуну Київ Гастробар влаштує тільки перемога. Прямий, зрештою, влаштує і нічия. За першу сходинку Прямий уже не може боротися у зв'язку із перемогою Вишгорода, тому, в принципі, немає особливого сенсу викладатися на усі сто задля трьох очок. Звісно, перемога е, приємна будь-якій команді, перемагати завжди. Дуже приємно, це приносить задоволення. Але, ще раз повторюся, з турнірної точки зору у матчі проти Нуну Київ Гастробар Прямий влаштує і нічия. Тому залишайтеся із нашою онлайн-трансляцією. А зараз можна і четвертий забивати. три в нуль вихід. І Плетінь не без проблем, проте забиває з передачі Гребенюка. чотири нуль стає рахунок. Гребенюк у цьому матчі все ж таки не забиває, але асистує партнеру. Плетінь насправді міг стати автором фейлу турніру, якби не забив. Так, Плетінь забиває. Гол та асист у нього у цьому матчі. І лічені секунди нас відділяють від фінального свистка. Чи буде удар? Удар від Маслова, удар не точний, і на цьому все. Отож, чотири нуль. Ось такий під. Вишгород перемагає Стимул, і Стимул, відповідно, готуватиметься до плей-офф у Кубку Престижу, а Вишгород зіграє в елітному кубку за тиждень. А ми тим часом переносимося до заключного матчу групового етапу у квартеті Сі. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.